Всім добрий день! Ми з пані Лесею дуже раді вас бачити, адже сьогодні ми будемо вивчати нові комбінації, а які саме у пані Олесі сьогодні і запитаю. Пані Олеся, вам слово. Так, пані Леся, чути?
Тепер все чути. Так.
О, супер, супер.
Так.
Вас теж чути, добре, дякую.
Так, всім доброго дня. Рада всіх вас бачити. Я розклала вам вже задачку. Найкращий хід за білих.
А у нас уже є рука. Ілюша, будь ласка.
Так, Ілюшик.
А я трохи вмію, до речі, грати в шахи. Я колись там обігрував. Там і бабусю, там і діда.
Ага.
Колись грав в шахи. І тепер забув, і тепер буду все відновлювати. Таке хотів розказати.
Угу, супер, молодець. Яку ти говориш, який хід ти говориш?
А? Ну, які я ігри знаю, бо я не зрозумів.
Так,
Давайте, може, хтось інший, Максим.
певно, Ілля не знає. Максим, будь ласка.
Я вважаю, що треба чорним слоном походити на С5.
Але то хід білих. Зверни увагу, білий король.
Так,
А, слоном на Е5. Ні, не добре.
та ні, чорним слоном, чорним.
Чорним куди?
С5.
Ага, Д4.
Ні, це 5.
А, це 5. Недобре, тебе коник візьме.
А, добре, зрозумів.
Так, Ілля, будь ласка.
А це білі зараз ходять.
Хід білих, та, Ілюша, та.
А, то білий з лівого боку, знизу один хід вперед.
Давайте говоримо шаховою нотацією.
Ні.
Таїсія допомагає.
Не цей білий, а інший, який в краєчку.
Таїсія говори, вже включена ти.
Не виключай мікрофончик, будь ласка. <laughs>
Походи.
Так. І потім ми забираємо слона.
Так.
Так, забираємо слона. Давайте ми повернемось до цього. Бачите, коня захищає тільки один слон. І виходить, що ми перше знищуємо захист, а потім все рівно, бачите, він мусить відходити, бо один єдиний захист. Тому ми напали на захист, він мусить відійти, тому ми коня заберемо. Якщо кінь відійде, тоді заберемо слона. Прошу, так, Андрій.
Ну, я думаю, що треба дамі походити на, зачекайте, на С8.
Кажуть, що поганий хід. Таїсія.
А походити ферзем 6, король відходить на H8 або F8, і ми забираємо ферзем на H6, роблячи вилку.
То.
Так, і тут, і тут напали. Виходить, що він втікає кудись, так, і потім забираєте. Так, складний ця задачка, але нічого, ви справились, молодці. Хід білих. Ілля, прошу.
То від білих. Треба ходити захисником, що захисником треба йти на 8.
F8? Ні, не добре. Що з турою дати Ілля шах? Як дати турою Ілля шах?
Ну, вони є ще одне.
Шах – це напад. Валентина допомагає.
Що третє, що захисником треба піти в
У нас такого слова захисника нема. Це є тура або вежа.
ну, вежа.
Вежа. Куди вежею піти?
Треба піти на Д вежа.
На одну клітиночку вперед. Отак. F7, так?
Так.
І виходить, що ви робите, бачите, ви таку опосередковану зв'язочку зробили, так?
Так.
Напали на короля, напали на туру, і тому він змушений тікати королем, і тоді ми забираємо туру. Це дуже легенька задача. Так, продовжуємо.
Угу.
Хід чорних тут.
Може, Ліаночка щось скаже? Ліліана?
Ні, я ще думаю.
Не. Думаєте, так, добре. Богданчик приєднався до нас. Щось скажете?
Побити слона.
Побити слона ви хочете. Правильно, Богданчик, забрали, так, далі.
Б'ємо коня.
Б'ємо коня, оцього, який на G5. Молодець. Тобто ти забрав перший захист, так, а потім забрав коня. Супер. Розумник. Так, і остання.
Піти
Хоч Богданчик, так.
турою на
Турою дати шах, так.
Г8.
Добре, закрилися.
Тепер це слона на Г7.
Ось сюди, напасти. Так, ти зробив зв'язку і ще раз напав. Молодець. Якщо він сюди візьме, втече. Ну, продовжуємо.
То я забираю слона.
Так, забираємо слона, так. І тоді нехай вони вже вирішать. Якщо не ферзю віддадуть, то ми все тут переміняємо. А якщо втечуть, ми просто можемо забрати ось тут коня. Бачите, білі не мають королеви, зауважте, так? Не мають королеви, і тому в якійсь мірі десь ми стараємося відновити, тобто поєднати. Замість королеви ви можете дві тури мати, або мати дві легкі фігури і тура. Тобто воно рівноцінно буде. По очкам. І останнє. Хід білих. Так, Андрій, прошу.
Може, треба піти як ферзем на G6?
Хід білих, сонечко. Хід білих. Білі ходять.
Та ферзем на G6 білим.
А де ти ферзю білу бачиш? Це чорна.
Та ні, не це. Я тут маю на увазі слоном.
А слоном куди?
На G6.
А як ти під пішачка стаєш, щоб тебе і король забрав, і пішачок забрав?
А.
Дуже добре. Ні, думайте, Таїсія, прошу.
Походити турою на c7 і коли ферзь відійде, забрати слона.
Так, ну він не відходить, Таїсія, ми його забираємо, так, і тоді виходить, що ми туру віддали за королем.
Так.
Так, молодці, трошки розминку ми зробили. Так, ми сьогодні беремо тему комбінації на відволікання. У комбінаціях на відволіканнях жертва має ціль відвернути фігуру або пішачка від захисту важливого об'єкту. Ось зараз я розкладаю нам діаграмку. Дуже поганий. Бачите, це була пастка для нас. Тому що він і лишив пішачка, і коня, і тут все можна забрати. Задумався. Ну, нехай думає. Ну що, забираємо цього пішака. Зразу ми десь хочемо. На мат напали. Мусить тура F8 йти. Так, тура F8. А тут же мат. Дивіться, тура F8. І ми можемо дати тоді шах. Мат у три ходи є. А ну думаємо. Так, іншого ходу є. Хіба королем зараз тікатиме. Але все рівно шах відходить сюди. Ох, ми зараз його будемо ганяти по цілій дошці. Так, ну що, продовжуємо нашу. Да, іншого ходу нема. Закрився. Як закрився? Там буде мат? Слухайте, мат, він зівнув туру. Молодці. Молодці, вітаю, 2-0. <laughs> Так, давайте ми створимо на 5 хвилин бліцу. Ще можемо. 5-0, 5-3. Але треба дуже швидко. Ми граємо чорними. Таїсія перша. Бліц.
Є 5.
Є 5. Так, Ліночка наступна.
F3 конем.
Та ні, вони пішли, ми чорними граємо. Це 6, давай.
А, да, давай.
Але зараз подумаєш, не відключайся, от зараз ти будеш ходити. Прошу.
Так само противоположно конем.
Так, слоном. Добре. Так. Ілля.
Опять.
Ілля, що беремо? Забираємо? Ну, вони підуть всі три.
Так.
Тут деколи жертвують, так і роблять. Деколи жертвують. Його тікаємо. Ну, можемо втекти сюди, може краще сюди.
Забирати.
Окей. Так, що там у нас є? Андрій, прошу, Коцюба. Забираємо?
Я думаю, що треба побити ми там ту пешку.
Добре, супер, молодець.
Отак.
Так. Максим, давай Валентина, ти говори. Валентина.
Конем на 6 F.
А що, не беремо? Може, краще взяти? Ну, це такий хід є передбачений, звичайно. Мусимо так ходити, іншого ходу нема. І тут все перебирається, так? Так. Давайте, може, конем, щоб нас тут не з'їли вже повністю. Треба рокіровку встигнути зробити. Встигнути зробити рокірування. Ну, давайте так, забираємо. Як спасти ситуацію? Отак. Якщо туру виведуть, то ми слоном заберемо. Бачите, туру не можна вивести. Поки що. Поки що все встигаємо зробити. Так, Максим буде наступним. Якщо візьмуть коня, будеш забирати ферзею? Ну, давай забирай.
Ну, давайте ферзем заберемо.
Ну, ризикуємо, але не боїмося цього моменту. Ох, зробили нам.
О, так, пішла артилерія.
Це вже гірша ситуація. Звичайно, гірша ситуація. Звичайно, гірша ситуація. Ми не побачили цей подвійний удар. Ну да, мусимо так закриватися. Ну, в бліці завжди таке буває. Я робимо рокірування швиденько. Я вам тут трохи допоможу. Так, Богданчик нема Богданчика. Так, Богданчик десь вийшов, Ліночка.
Аж 6 пішак.
Зараз, зараз. Він якщо піде, хочеш А6.
Аж 6.
Ага, А6, сюди хочеш.
Щоб нам не зробили.
Зараз подивимося, куди піде. Напевно, турою, скоріше всього, що піде. Зараз будемо бачити, куди буде йти. А, забрали пішака. То куди, Ліна, ходимо? Так, напали на пішака, на слона напали. Ну, пішак нам не страшно.
Ну, слоном відходимо.
Та слоном відходимо. Ходи сюди.
Давайте.
Ну, то давайте, сюди він зараз візьме нам. Так, ми можемо зараз на два слони напасти. Ферзь С3 дуже хороший хід є.
Можна.
Якщо забирає пішака, то ферзь C3. Ферзею течуть. А
Так.
як вони все це роблять? Куди? Йдемо сюди?
Так. Хоча нам можуть туру забрати.
Добре. Та туру поки, ну, напали нам.
На F.
Напали нам. Таїсія, куди?
На D4 ферзем.
Давайте так зробимо. У вас звук вимкнений.
У вас звук вимкнений.
А, прошу, прошу, вибачте. Не знаю, що ви,
Може зробити нам дірочку на H6, щоб можна було тікати.
щоб можна було тікати. Ну, давай. Вони зараз підуть вперед. Так, дивіться.
Закриваємося
Чим? Чим? Отут так?
турою.
Турою закриваємося, так. Ну, вона вже тут мало часу, я вам скажу. Та ми тут програли, вони вже пішака цього точно проведуть. Дивіться, ми навіть не можемо дати ні шаху, ні на що не напасти. Ну, йдемо хоча б так, може так нападемо. Але що ми тут зробимо? Нападемо хіба слоном? Три напади аж слоном перед нами.
А якщо походити слоном на С2, зробити подвійний. І на туру, і на
Ну, та ми так можемо відволікти, але вони зараз пішечком підуть вперед. Цього пішака треба затормозити. Бачиш, вони вирішили. Вони вирішили нам тут зараз ферзею дадуть шах, потім ми сюди тікаємо.
шах. І ми тікаємо.
Ну, нашого ходу нема ніякого. Та все, тут ми вже програли. Ми вже тут сильно програли. Дивіться, куди би ми не йшли, ми всюди програємо.
Буде,
Та вже все, тут ми можемо здаватися. Ну нічого, сильно грали.
ну, здаємося.
Здаємося чи ні?
Здаємося. Вже немає сенсу грати.
Та здаємося. Каже Ліана, каже, не здавати.
У нас час уже закінчується.
Ну давайте, ну куди можемо йти? То вже зараз буде ферзя друга. І буде зразу мат, куди можемо. Чекайте, ми ще маємо, 59 секунд маємо. Так, ну дамо вже шах ще дамо, ще його помучимо. <laughs> І що ми можемо зробити, помучимо його. Так, ну дивіться, сюди він зараз дадуть ферзю.
На
Може, ферзем на 8
Куди?
ї...
На Е8.
На яке є 8? Все, сюди під пішачка, та і все. Сюди йдемо, чи куди?
Так.
Та то іншого ходу немає вже. Та він зараз тут зробить, вже до мату дійдемо. Мусить ставити ферзю. Ну ставте його, бачите, та вже.
Ми забираємо.
Ми... Та ви забирати, воно так повернути хід. Не так я пропозиція відхилено, відправлено. А, може нам відправлено, не туди взяла мишку, о, відправив нам. Значить, чесний суперник, щоб ми побили такі. <laughs> Ну, програли, то вже. Ну нічого, але ми два рази виграли, один раз програли. Сьогодні дуже активно ми зіграли ж три позиції. Молодці. Так. Прошу, ми вже завершили.
Дар'ї нема, чи є вона, не знаю. Так, Богданчик, що включи, кажи, що ти хотів казати.
А, ні, це пошлука.
Ага, та то ми так вже двоїх я дівчаток включила, так що ви всі молодці. Дякуємо за гру, за вашу активність. Молодці, 2-0, 2-1 ми сьогодні зіграли. Так, прошу, ми завершуємо вже. Не знаю, ніхто нас не цей. Ми з вами тоді прощаємося, бо не знаю, чи є хтось за екраном. До наступних зустрічей. Рада була всіх вас бачити. Все, папусики, па-па.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
Вам так само. Па-па.
До побачення. Дякую за заняття.
Па-па, па-па. Па-па.
Дякую за заняття.
Ну, може.
Добренько, все, папусики.
Було цікаво.
Па-па, чекаємо до наступної зустрічі.
До побачення.
Молодці.
До побачення. До побачення.